Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А це називається «Добалакалися», пишуть в Є С. Зеленський з Єрмаком так наполегливо хаяли мінські домовленості. Так радилися у того непримирених борців, як помруть, але не здадуться, що їм вирішили нагадати власні їхні справи. У Нью-Йорк Таймс публікували повну версію проекту угоди, яку обговорювала делегація України і Росії навесні дві тисячі двадцять другого року. Посилання розмови про те, що це лише проєкт або що це чиясь самодіяльність марні. Указом президента Зеленського номер двісті одинадцять дві тисячі двадцять два від четвертого квітня було затверджено склад делегації, а також надано директиви досі таємні. The New York Times публікує повний текст документу результату роботи цієї делегації. Фрагменти раніше публікували американські і німецькі медіа. За цього видно, що делегація торгувалася про деталі капітуляції, приниження України, роззброєння, принципу ані армії, ані мови, ані віри навряд чи всупереч директивам. Притому Мінськ, який так поносить Банкова, передбачав відновлення територіальної цілісності України, не зачіпав її збройних сил і права вступу до будь-яких альянсів і давав передишку для відподготовки української армії, економіки і суспільства. Стамбул про протилежне не хочуть Зеленський з Єрмаком прокоментувати це, бо у дві тисячі двадцять другому Україну врятував Зе Ес У, які відкинули ворога від столиці, але паралельно із цим сформована банковою делегація, певно, по директивах обговорювала, як ті самі Зе Ес У скорочували. А от мирний план Зеленського в дії. Окупанти на Харківщину утворили два плацдарми. За дві доби захопили близько сто квадратних кілометрів прикордонної смуги, яка рік тому була розмінована, пише професор Зіновій Бібрецький. Фронт вже стоїть і ніякої стагнації немає. Все, як бажав Зеленський. Кожна фортеця Зеленського починається з ІПСО, а закінчується проїбалі. Але донатьте на Зе Ес У, підтримуйте Зе Ес У, якщо є не тряпка за уряд навіть не можуть у побудову нормальних фортифікацій на третьому році повномасштабної війни, а можуть лише красти, мародерити, вводити цензуру, зливати інфу, страхувати і ржати над Зе Ес У. Віртуоз рояльний веде нас до поразки, тому і позбавився Залужного, який заважав. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що свого часу деякими діячами було домовлено здача дев'яти областей. Ці плани зірвав генераль Залужний, український народ та Зе Ес У. На кінець тижня повилазило, пише блогер Масон Лемберг. Далі мовою оригіналу. Інтерв'ю жартівнику італійському телеканалу з розміркуваннями про звільнення Залужного. Інформація з американськими ЗМІ про те ж саме. Черешеньки, які місяць чи два тому дружно розказували, що Ар'єв руйнує країну і єдність через інфу про звільнення Залужного, тепер, дотримуючись своєї логіки, мали б іти на амбразури, але вони щонайбільше відмовляються відмовчутися, а більшість цього гною буде розказувати хуже не буде, усвідомлюючи, що буде. Причому ця логіка в придворних тряпок працює дуже дивним чином. Розказувати, що зміна однієї людини Залужного нічого не змінить, але зміна зрадника, злодія, хворобливого брехуна, то критично дуже ся все поміняє. Я не те, щоб на щось очікував у цьому плані, просто констатація факту і поведінки, щоб розуміти, чого чекати від Придворних гандонів не потрібно. Все пройде від акомпанеата їхнього дружного схвальованого мовчання за повизгуванням. А це значить, що штанятка обсохли і вже не страшно, як було тоді. Ох, бажаю, щоб не було страшно і далі, бо критична помилка наближається. Потужна поїздка в Роботино, на мою думку, це подія ж цього ряду подій. У будь-якому випадку рішення прийнято, подія відбудеться, подія буде критичною, критичною не тільки фактом звільнення, факти звільнення ні до чого не призведе, всі це зіжруть і будуть мовчати. А скільки наслідками і тим же, що хуже буде, через якийсь час прийдеться мочити штанятка знову. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.